На кладовищі в Розсошенцях зранку людно. У поминальний понеділок полтавці традиційно згадують померлих родичів. Вдруге роблять це в умовах воєнного стану. Цьогоріч, скаржаться відвідувачі, територія засмічена, як ніколи раніше.
Деревья по- лежат на памятниках, никто их не срубывает. Не, он мусорки лежат, никто их не... Это ужас. Такого еще не было.
Ужасне кладбище, і занехаяне, сильно много бур'яна, дерев'я такі, що вже їх треба вирубувати. Очистити немножко треба, звісно, щоб порядочок був.
Я ходила до своїх, то в мене убрано. Так що, а так дивилася, так глянула, то, ну, от бачите, через дорогу, бачите, то таке забруднене. Ну, ну що ж ви зробите?
Уходу ніякого. Дерева ростуть, якісь кущі, понімаєте, їх би нужно убирати. Е, Руководству кладбища.
Мусор не вивезли, да, зараз люди вбирають, ну можна ж його хоча б, ви подивіться, які кучі. Та і взагалі запущені отакі могилки, видно ж, вже нікого немає, ну хоч би сухостой вбрали.
Цвинтарі в інших містах у кращому стані, порівнюють люди.
Ну, вот я, например, была в Кременчуге вчера, в, в это, Песчаное. Там прекраснейшее кладбище. У мене даже внук каже: "Боже, Валя", он меня Валя называет, "Валя, какое это красивое кладбище, такая маленькая травка посажена".
То Запорожье вообще чистее, в принципе, там, то есть куль- культурные люди, то есть за себя все убирают, а тут как-то видно вот сразу с старта, как заезжаете, ну, как-то некрасиво.
За словами комунальників, кладовище в Розсошенцях прибирають регулярно. Востаннє це робили тиждень тому. Причиною стрімкого засмічення називають велику кількість відвідувачів у ці дні та нестачу прибиральної техніки.
Прошлу неділю е, сміття вивозилось просто через день. На Росошанському і на міському кладовищі, е, Новоміському, Єврейському, ті, які в місті, вивозилось сміття. Ви ж зрозумієте, люди е, готувались до поминальних днів. І вони регулярно останню неділю кожен день зносять це сміття. десять людей пройшло, вже газон сміття, просто газон. Кладовищ двадцять два чи двадцять чотири тільки в місті, а в нас дві машини і шестеро людей. Розумієте, яка ситуація?
Доглядач цвинтаря запевнив, днями усе сміття з цього кладовища вивезуть.